Розділ перший. Слухачеві. Як я часто говорю, саме слово садхгуру означає неосвіченого гуру. Такий гуру керується не інформацією із священних текстів про спонтанне внутрішнє знання. Іншими словами, я керуюсь безпосереднім переживанням, а не переданим мені відомо, переданими мені відомостями. Мій підхід до карми ніколи не був підходом вченого. Кажучи про карму, я не спираюсь на доктрину, а виходжу із сприйняття. Концептуальне знання – це шлях академіків. Знання, основане на сприйнятті, це шлях йога. Перша частина книги досліджує карму у всій її складності і багатовимірності. Може здатися, що мова йдеться виключно про концепції, часом дуже непрості для розуміння. Але я хочу підкреслити, це не хитромудрі теорії, а прямі інсайти, пов'язані з дією карми на, на практиці. Перша частина для прагнучих, тих, хто роками виношує питання, що таке карма, як вона накопичується, що рухає цим механізмом, коли запустився цей складний божевільний цикл. Вона адресована тим, хто не просто шукає посібник для користувача, але хоче отримати уявлення про сам механізм.
кармічного колеса. Перша частина розповідає, як це колесо виникло і закрутилося. Вона крок за кроком вводить вас в тему, пояснює, що таке карма, як вона накопичується. Ви дізнаєтеся про безліч варіантів формування людської особистості, неоглядне сховище пам'яті, ув'язнене в кожній людині, ролі намірів і таємничі шляхи, якими карма добирається до нас. Навіть тоді, коли ми прагнемо звільнитися від неї. Духовні шукачі часто намагаються відкинути карму, та важливо пам'ятати, що карма нам не ворог. Немає необхідності стирати всю карму, щоб жити в добробуті. Врахуйте, ми не можемо існувати без неї. Саме вона підтримує людське життя. В той же час, якщо ми не навчимося керувати кармою, вона може завдавати біль та вести до глибокої заплутаності. Йогічна система не дає жодних вказівок. Вона надає вам самим вирішувати, чого ви хочете, накопичувати благу карму для майбутнього, дистанціюватися від своїх кармічних накопичень або розчинити все це разом узяте. Книга описує та досліджує різні можливості. Вибір за вами. Якщо ваша нога регулярно потрапляє під колесо мотоцикла, значить, проблема не в мотоциклі. Ви просто не вмієте на ньому їздити. Тут ми не будемо м- винаходити мотоцикл заново, а запропонуємо вам способи їхати з радістю в бажаному напрямку зі спокійною впевненістю, що подорож у вас під контролем.